Вчені вказують на те, що піраміди були побудовані близько двох тисяч п'ятисотого року до нашої ери, тобто будь-яка схожість пірамід з небом повинна відповідати тогочасному розташуванню зірок. Але зоряне небо змінюється з роками, відповідно й сузір'я Оріона мало геть інший малюнок чотири з половиною тисячі років тому. Та навіть із сучасним розташуванням зірок збіг неточний. Астрономи, використавши обладнання планетарію, виявили, що для того, аби піраміди прийняли форму поясу Оріона, потрібно перемістити або споруди, або зірки. Та є випадки небесного вирівнювання пірамід, які неможливо заперечити. Найбільше вчених вражає дуже точний збіг кутів Великої піраміди Гізи з основними географічними напрямками – північчю, півднем, заходом і сходом. Дослідники роками намагались зрозуміти, як давнім єгиптянам це вдалося. На додаток, захід сонця в день зимового сонцестояння припадає на піраміду Мікерина. І саме це породило офіційне пояснення. Мовляв, древні інженери вирівнювали піраміди, просто уважно слідкуючи за рухом сонця. Або все ж таки у них були знання для створення компасів. Просто ці артефакти не збереглися? Чи взагалі вони мали набагато детальніший посібник з астрономії, ніж нам здається? І не лише з астрономії, до речі. Скарлетт Моффат, учасниця британського шоу «Я знаменитість» дві тисячі шістнадцятого року, шокувала публіку своєю заявою, що нібито швидкість світла у вакуумі цілком збігається з широтою верхньої точки Великої піраміди Гізи.